З другом відвідав, значить, нудистський пляж. Знаєте, ну я відвідав його не тому, що в мене немає плавок, типу. Ну, насправді в мене багато плавок, типу, можу поділитися, якщо що, типу. Типу, це, це не той прикол. Я офігів від того, стільки я побачив там, ну, хуй, типу, реально. Я навіть, ну, на стрімах Соловйова стільки не бачив. Ситуацію списала одна, ну, така с**на мілфа. Щоб ви розуміли, вона, вона загоряла е, на грудях. От не, не на животі, а реально на грудях, типу. І був е, малий, ну не факт, що то не її малий, але він е, дитячою лопаткою стукав, стукав її по попі, значить. Ну, як малий? Це мужик десь років більше сорока з бородою, типу. А малий, ну, типу, мені здавалося, що він трошки нижчий за мене. Я своєю бурною уявою я вкладав йому в, в, в ту його руку різні непристойні речі, типу. Ну і мій друг, типу, я пішов з другом, він перебив оцю всю мою брутальну таку е, погану, погану уяву. Каже, вона так на твою маму схожа. Ну, ну і все, типу, розумієте, весь, весь цей момент, що я туди, ну, прийшов, типу, вся ця феєрія, вона в один момент пропала.